Наталя Ключник. Якщо я відмовлюся від вживання алкоголю в наміренні своїх родичів, які його вживають багато назавжди, то що це неправильно? Дякую. Ні, неправильно. Не треба цього, оцих максималістів, цих назавжди. Не треба. Виберіть день, коли ви хочете скласти цю присягу. Любимий ваш день. Чи це буде день вашого народження, чи це буде, ну, любий день, там, да? Різдво, Новий рік, який хочете. І в той день кажете, на рік відказуюся від того. Господи Боже, дай мені здоров'я і сили, аби я цей рік достойно прожила і дочекала, щоб тобі цю жертву принести. Ви будете мати можливість якось, якийсь етап, щоб якось Богові подякувати, Богові, ну, етапчик якийсь пройшов. А так на ціле життя відмовилася, а потім десь там при нагоді десь попробувала, розумієш, і тебе то мучить совість, йой, що то таке є. Ні, на рік. Робіть для себе на рік. Більше не треба. Проходить рік, потім робите перерву. Ви можете в часі перерви не вживати алкоголь, ще, ну, взагалі навіть не нюхати. Але ви робите перерву, що ви знаєте, що від січня, від 1 січня до 1 лютого на вас оце відмовлення не діє. Ви можете не вживати собі алкоголю, але ви маєте знати, що ви в цей час є вільні від обіцянки. А потім знову на рік приймайте. Бо так буде правильніше. Ви можете робити, як ви хочете, але слухайте, що я вам кажу. І потім, коли ми повмираємо, ви зрозумієте, чому я так казав. Мають бути ще спеціальні молитви правильно з відреченням. Мають бути. Молитва звучить отак. Я, Василь, свідомо перед Богом і церквою, і моїми рідними, і знайомими визнаю, що пияцтво є ворогом людського роду, яке знищує здоров'я і добробут людини, позбавляє людину її високої гідності і зводить до рівня тварини. Сьогодні я свідомо, без всякого примусу, складаю цю присягу перед Богом і церквою в тому, що зрікаюся вживати алкоголь на рік і Також зобов'язуюся не змушувати і не заохочувати інших до вживання алкогольних напоїв, а навпаки, застерігати їх від уживання таких. Боже, допоможи мені дотримати цієї присяги і не упусти мене зі своєї особливої опіки. Складення цієї присяги я жертвую за зцілення залежної від алкоголю особи, тут можна назвати прізвище, і засвідчую це власноручним записом у цій книзі тверезості. Отака молитва про зречення від вживання алкоголю. Слава Ісусу Христу! Розкажіть, будь ласка, коли і в яких випадках замовляється григоріанка, яка відмінність між григоріанкою і відправою за померлих, яку ви звершуєте щодня? Це особливі молитви. Дякую. <clears throat> Дивіться. Григоріанку, як правило, це таку службу Божу наймали особливо за людей, які відійшли із цього світу, ну, скажімо так, непідготовлені. Так, вмер без сповіді, без єлеопомазання. У селі більше практикувалося оце духовне життя, і воно було так якось менш більш врегульовано. Там хтось захворів, зразу йдуть тут до священника, отче, прийдіть, уділіть єлеопомазання. Все, отець приходить, значить, так як єлеопомазання уділити, то треба перед тим, щоб людина висповідалася, прийняла святе причастя. Тобто вже і в селі трохи люди того боялися, бо як до старшої людини кликали священника, то думали, а вже все, зараз висповідається, запричащається, зроблять йому єлеопомазання, вже певно буде вмирати. І люди боялися єлеопомазання, але треба було розказувати, що сама молитва єлеопомазання – це на оздоровлення. Ну і так далі. І <clears throat> в селі, я кажу, воно якось більше було зрозуміло, бо тому що це село то є село, це є велика родина. І один одному це все пояснював, що не знали, питали священника, говорив і так далі. В місті воно десь загубилося. В місті стали всі такі дуже самостійні і такі, знаєте, самостійно одинокі. Нікуди в гості не йду, нікого в гості не приймаю. Ну, у мене там ще не все готове, або наоборот, не хочу, щоб мені тут оглядали, як я тут все гарно зробив, і мені не завидували. Ну, любі причини, так? І десь в місті ми відмежувалися. І тому, коли буває таке, що людина померла, а в місті, я думаю, що за кожним треба григоріанку читати, хто вмирає.
Бо тому що людина не жила християнським життям, не ходила до церкви, умер без сповіді, похоронили без священника. А потім приходять: батюшка, пойдем, гроб опечатать надо. Землі приносять до церкви, а печатайте, батюшка, гроб, розумієш? Треба їхати на цвинтар, відчитати чин похорону, запечатати гріб, по-людськи все зробити. І коли є от такі речі, коли людина, <clears throat> як кажуть, відійшла з цього світу непідготовлено, без сповіді, без єлеопомазання, соборовання ще називають цю тайну, бо тому що, як правило, на єлеопомазання є, що приходять два священники, 3, 5, в залежності, яка хвороба, так? От. І коли людина померла без цих всяких духовних практик, та душечка не просто голодна, спрагла, вона засохла, як сухофрукт, її треба відновити. І от для цього, як би то сказати, примирення з Богом, відновлення відношення до Бога, ми робимо такі молитви великі. Григорянка – це цілий місяць, кожний день служиться служба Божа за того померлого, за кого одного померлого. Не список, так як на панахиду, о, цілу родину напишемо, а співнути там на молитву. Ні, за одного померлого, який конкретно, потребує такої молитви. Є ще люди, що наймають не тільки григорянку в одного там священника, а беруть там двох, трьох, п'ять священників. Ця григорянка, чим вона така особлива? Бо тому що жертва, от на сьогодні я так слухав і радився, то священники так кажуть, що примірно в межах 8 тисяч гривень, щоб от, бо тому що цей місяць, коли священник служить оцю григорянку, він не може додати нічого до цієї григорянки. Він не може брати, скажімо, там, ті, що ви даєте листочки за здоров'я, додати до служби Божої, чи ще за когось, чи ще за когось. І тому оця така жертва є велика, щоб священникові на один місяць якби дати йому ту зарплату. Я григорянки не беру, бо я маю парафію, і я маю обов'язок, я ж, ви пишете там за того, за сього, і тому я григорянки не беру, я передаю священникам, які не мають парафії.
У мене є отець Дмитро, я от недавно йому так само передавав Григорянку, він змолив, знаю, інші священники. До монастирів ми передаємо григорянки, бо ті священники, які мають парафію, він не може служити григорянку, бо він до неї нічого не може долучати. А приходить неділя, я мушу молитися за моїх парафіян, за всіх. А григорянку потім переносити і ще додати, і ще окремо молити. Але то хай беруть григорянки ті, хто можуть їх молити, ті, хто не мають парафій, або є на парафіях помічниками, або сотрудниками, вони можуть брати григорянки. А панахида – це спомин. Це коротенька молитва. А парастас – це коли ви хочете, щоб була велика молитва, але парастас, я завжди кажу, парастас – це є слово приношення. Так? Коли ти на панахидний стіл поставиш хліб, вино, що там ще, цукор, конфети, ну, несуть все, що хочеш. <laughs> Є така якби тенденція, що кажуть, що несуть на парастас то, що мама любила, чи баба, чи хто там дідусь, хто там помер. Та? Я вже розказував раз, що мені раз принесли були на парастас жарену картоплю. Я кажу, <laughs> ти що таке? Вони кажуть, то так любили, то дід любив картошку, я їй нажарила картошки і принесла б таким, <laughs> все запечатала, принесла картошку жарену на парастас. Ну, я не заверну, щоб ви не принесли, але кажу вам так, ну, аж так уже не треба, бо завтра ще й борщу принесете, юшки, і буде цікаво. Так що панахида – це є коротка молитва спомин. Парастас – це є велика молитва за померлих з приношенням за померлих, а Григорянка – це є 30 днів, тобто місяць, в наміренні за одну людину і тільки за неї кожний день. <clears throat> Парастас і панахида можете, це є пожертва, скільки ви вважаєте за потрібне, ви жертвуєте, вона не має ніякої ціни. Ну, а от за Григорянку, то все-таки там є орієнтована ціна. На сьогодні примірно це буде 8 тисяч гривень. Так, Зоряна Собчук. Отче, що таке книга тверезості? Дякую. Що таке книга тверезості?
Вона називається «Золота книга тверезості». Ця книга, може, є в кожній церкві, може нема, але сюди вписуються люди, які хочуть пожертвувати своє відречення від вживання алкоголю на певний період часу. Є люди, що приходять і кажуть, хочу повністю відректися від горілки. Я таких не приймаю, тільки на срок. Це може бути на місяць, на 3, на 5, на 6, там, на рік, але максимум на рік. На довше я не приймаю. І людина записується, якщо рік проходить і вона витримала, значить і не вживала алкоголь, то потім ми продовжуємо ще там, але з перервою. Це є золота книга тверезості. Бо тому що всі ті, що відрікаються на якийсь певний період від вживання алкоголю, вони за щось це роблять. За когось, наприклад. Так? Хтось за щасливу науку для дітей, хтось за оздоровлення для когось, хтось за когось, аби хтось не пив. Відмовляються від алкоголю хтось, щоб хтось не пив, щоб там на когось подіяти. Ну і так далі. Тобто оце не просто відмовився та й все, а я ще тут стараюся, щоб вписати намірення, за що я відмовляюся, в якому наміренні я хочу принести цю жертву. Так? Так можна собі <clears throat> і вдома, і без цієї книги, якщо у вас в церкві немає такої книги, то можете самі собі так собі так помінити, але не просто сказати. Візьміть листок і на листку напишіть: жертвую своє відречення за то, за то, від такого числа до такого. І цей листок причепити на видному місці. На холодильнику, чи де ви там постійно заглядаєте, під годинником, <laughs> наприклад, чи ще десь так. Або навіть на годиннику так причепіть, щоб ви його той листок постійно бачили. І буде вам того достатньо. От така от книга тверезості. Це дуже добре. Колись були такі цілі братства тверезості, раніше, я знаю, при церкві. І очолював то братство священник. І це досить поважно, досить така поважна справа. Я дуже це підтримую. А особливо для тих людей, які мають проблеми з алкоголем, які не можуть стриматися, які там ще щось. А от коли вже ти знаєш, що ти записався в книгу, в золоту книгу тверезості, і ти будеш там у цій книзі, і представте собі, якщо ти порушив, тебе викреслять. Це ж буде теж позорисько на цілу історію цієї церкви. Так що це дуже поважна справа, дуже з пошаною до того відношуся. Знаєте, в мене є тут в сусідстві такі мої поважні сусіди. <clears throat> Приходить свято чи неділя, гепає і щось робить, і пилить тут вчора, коли сьогодні вже вівторок, неділя, і гримає, і пилить, і щось гримає, і пилить. Понеділок тихо, вівторок тихо. Все, що, скінчилася стройка чи що? Так ним дідько гепає, розумієш? Ну, і що ти йому скажеш, що ти йому зробиш? Я дуже тим нервувався, знаєте? А потім придумав до себе такий прийом. Та й думаю собі, а якщо він мусульманин? Для нього неділі немає значення, а п'ятниця, чи ж коли вони там святкують. Для євреїв субота, для мусульман п'ятниця. А може він мусульманин і собі в неділю гепає? І так мені трохи легше стало.